Шановні українці, ось ви кажете, що ви нічого спільного не маєте із комунізмом, із Сталіним, Леніним, марксизмом і таке інше. Хаєте, плюєтесь на цей комунізм, ну, обосновано, да, пригадуєте ці голодомори, але відрікаєтеся від Господа Бога і кажете, що Господа немає, що землі нашій там мільйони, мільярди років, і що ми нібито від мавп. Тим самим ви продовжуєте вчення, ідеологію цього самого ненависного усім нам Сталіна. Бо чому вчив Сталін? Він казав, що давайте будемо навчати школярів, що не було ніякого потопу, нібито Господь не карає за гріхи, да? Що перший світ не був потоплений водою. Друге, давайте будемо вчити, що людина, вона не від Господа Бога, а від мавп створена була, ну, не створена, да, а просто від мавпи. І третє, давайте будемо вчити, що земля наша не має ріку 6 тисяч, а що їй мільйони та мільярди років. Усе це сатанинська брехня. Тому, коли ми продовжуємо цю ідеологію, ми суто продовжуємо цей комунізм, сталінізм, і це, щоб ми з вами зрозуміли, що це дух. Дух сатани, бо він лукавий, він вводить в оману. І коли ми так ось обираємо, я не вірю в комунізм, ну, не шаную комунізм, ленінізм, марксизм, але я вірю в еволюцію, і не було ніякого, немає ніякого Бога, і я не вірю в Ісуса Христа. Розумій, що ти вже адепт комунізму, ти адепт СССР, ти адепт всієї цієї ідеології. Тому я запрошую тебе вивчати Біблію у Святій Церкві живій, вивчати Слово Боже разом і будемо дізнаватися істину, щоб нас ніхто не увів в оману. Благословляю тебе.
І хочу сказати, а в чому справа? Справа в тому, що сатана – це дух, і сатана – це перший вершник апокаліпсису. І скажіть, будь ласка, а яка зброя потрібна, щоб перемогти сатану? Яка зброя? Хаймарс, Патріот, яка зброя? Цією зброєю ти не переможеш сатану. Ти не переможеш смерть, пекло, ти не переможеш останніх трьох вершників апокаліпсису.
Треба дух, духовна зброя.
Сатана – це перший, але потім за сатаною йде війна, за війною йде мамона, це нажива, а за мамоною йде смерть та пекло, слідом йде за ним.
Війна – це нажива, спрага до наживи. Смерть та пекло.
І ці вершники, Це духи, це мироправителі всього світу. І перемогти ми можемо їх тільки з Богом, тільки з Духом Святим. Тому нам потрібен Бог. Всім українцям і всьому світові потрібен Бог. Без Бога ми нічого не зможемо. Тому запрошуємо вас. Вивчайте Слово Боже з нами, з місією Слово Боже, і будете благословені.
Як сказав наш священник, найпотужніша зброя проти війни – це любов. А любов – це Бог. Тому нам усім потрібен Бог.
Амінь.
А Ісус Христос, Він є Бог. Слово Боже є Бог. Давайте вивчати Бога, <laughs> Слово Боже, щоб пустити любов і вигнати, виженути з цієї землі усіх вершників апокаліпсису, і війну, і сатану, і мамону, і смерть та пекло.
Амінь.
В ім'я Ісуса Христа, нехай береже вас Господь.
Амінь.